До другої річниці війни очільник Бурштинської громади мав можливість поїхати на схід та особисто зустрітися з нашими захисниками, подякувати їм за службу. Протягом двох днів, як розповів голова, вдалося побувати у п'яти населених пунктах.
Отже, почали з Оріхівського напрямку, потім переїхали в Гуляйполе, це, це, це цей напрямок, хоча ми зустрічались в Покровському, бо в саме Гуляйполе ніхто не, не пускає відповідний е, цивільний транспорт. Е, потім ми переїхали на північ, це е, місто Краматорськ, з міста Краматорська в Слов'янськ, з Слов'янська в Лиман. Отже, були в дуже багатьох ми громадах, тобто пройшли майже чотириста кілометрів по лінії фронту і всюди зустрічалися з хлопцями, які є виходцями з нашої Бурштинської громади.
Аналізуючи поїздку та усі розмови із військовими, як зазначив Василь Андрієшин, армія сьогодні потребує передусім технічного забезпечення.
Проблеми в основному полягають в тому, що нема забезпечення військових наших відповідною, відповідними снарядами, відповідною технікою, дронами. Ми сьогодні розуміємо, що війна перейшла з окопної частини, так як це було в Першій чи в Другій світовій війні, перейшла технологічно в розряд е, війни на рівні дронів і на рівні артилерії.
Під час поїздки військовим передали одинадцять квадрокоптерів та зарядну станцію, яку нещодавно придбала міська рада, а також два генератори, які отримали в межах програми розвитку ООН. Відвезли усе відповідно до запитів, які отримували. Звичайно, що до цього долучилися і місцеві волонтери, навчальні заклади та мешканці громади. Вони приготували нашим захисникам багато смачних страв та сплели для них маскувальні сітки. Благодійна організація благодійного фонду «Ковчег добрих сердець» передали також свої фірмові енергетичні батончики, сухі супові та борщові набори. Сьогодні підтримка наших військових за рахунок бюджетних коштів Бурштинської громади, зі слів голови, не є малою, як дехто вважає, порівнюючи її з іншими громадами.
Також хочу звернути увагу стосовно можливостей кожної громади допомоги нашим хлопцям на передовій. Ну, візьмемо наш бюджет і, скажімо, Коломию, бо часто порівнюють, але наші бюджети не співмірні, це всі розуміють. Тобто Коломия на кілька порядків більше має бюджет, вона, якщо не помиляюсь, десь півтора мільярда має, а нас двісті п'ятдесят мільйонів. Тут нема, нема що порівняти, чи Франківськ. Але якщо взяти, я завжди говорю, в процентному відношенні від бюджету, то я не знаю, чи в області, як і в минулому році, знайдеться громада, яка би більше використала коштів, власне, на забезпечення наших військових.
Роблячи висновки з усього побаченого та почутого, міський голова Бурштина сказав, що допомога для військових, якщо ми хочемо виграти цю війну, має зрости в рази.
Роблячи висновок з поїздки, хочу сказати, що ми дійсно мало турбуємось про забезпечення наших військових. Це як на рівні держави, так і на рівні місцевого самоврядування.
Я думаю, що я буду виходити з ініціативою до депутатського корпусу, корпусу, щоб збільшити фінансування для того, щоб закупляти все необхідне, щоб хлопці відчували себе нормально, для того, щоб можна було нищити ворога. Іншого шляху у нас немає.